Минулої суботи в Народному домі «Просвіта» відбулися урочисті збори з нагоди Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Свято співпало з тридцятою річницею від дня заснування Волинського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів. Актовий зал був заповнений тому, що сім'я газовиків управління нараховує більше трьохсот чоловік. Частина з них продовжує нести трудову вахту по транспортуванню природного газу, а інша – на заслуженому відпочинку. Перед ювілярами виступив начальник Волинського управління Ярослав Дубась. Він розповів присутнім про історію управління, зазначивши, що з утвердженням Волинського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів у вісімдесятих-дев'яностих роках було газифіковано більшість міст та сіл нашої області. Також Ярослав Степанович розповів про успіхи, досягнуті підприємством за останній час, та привітав очолюваний ним колектив з подвійним святом.
Здоров'я, щастя і благополуччя у ваших родинах. У нас сьогодні подвійне свято, адже разом з професійним святом ми святкуємо свій день народження. Нашому колективу тридцять років. Дорогі колеги, від душі вітаю вас з цим радісним святом, безмежних вам успіхів в роботі, міцного здоров'я, щастя та безаварійної служби. Хай множиться добро у ваших оселях, а поряд з вами завжди будуть добрі, чуйні і милосердні друзі. Пройшло тридцять років. Багато це чи мало. Мабуть, було досить часу, щоб кожен з нас вписав свою трудову сторінку у літопису створення нашого підприємства, щоб кожен з нас примножив і звеличив його історію.
Директор управління магістральних газопроводів «Львівтрансгаз» Михайло Деркач розповів колегам про здобутки та перспективи та від імені львівських колег привітав всіх присутніх.
Добробуту. Хай щастить вам на ваших трудових і життєвих дорогах. Подякувати за ту працю, яку ми разом вклали в розвиток нашого підприємства. У нас відбулися селекторні наради напередодні свята, і сьогодні я від імені міністра палива і енергетики, від імені голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», від імені голови ради директорів «Укртрансгазу», а також від імені колег від керівництва «Львівтрансгазу» щиросердечно вітаю всіх вас із професійним святом. Бажаю вам здобутків високих на нашій трудовій ниві. Бажаю вам всякого добра в ваших родинах, бажаю вам процвітання і добробуту. Хай щастить вам на ваших трудових і життєвих дорогах.
Звернулись до присутніх і представники влади.
Я хочу щиро побажати сьогодні усім присутнім в залі, тим, хто носить горде звання газовик, вашим родинам, вашим сім'ям гарного настрою, міцного здоров'я, добра, щастя у вашій відповідальній роботі і висловити вдячність за ту роботу, яку ви проводили на протязі цих тридцяти років, яку ви успішно проводите сьогодні і будете проводити завтра. І святом вас!
Від імені волинських депутатів вітав ювілярів голова обласної ради Анатолій Грицюк, який подякував газовикам за наполегливу працю.
Шановні і поважні гості сьогоднішнього свята. Дозвольте мені щиросердечно від усієї душі, від імені волинських депутатів, від імені Волинської обласної ради щиро вітати вас із вашим професійним святом. Зичити вам щастя, добра, успіхів і здоров'я, родинного затишку та благополуччя.
Привітали газовиків і представники міської влади.
Але майнуло вже тридцять років. Великий вклад працівників управління зробили особисто Степан Кирилович в розвиток міста. Побудовано двісті шістдесят три квартири, бібліотека, магазин «Янтар». Всі ті виробничі питання, які є на виробництві, успішно вирішує новий керівник Дубас. Велика подяка йому від міської ради, від міськвиконкому, від міського голови.
Голова Ковельської районної ради Микола Гайдучик проінформував, що у цьому році у Ковельському районі газотранспортна мережа збільшилась на одну третину і також завершуються підвідні роботи до семи населених пунктів району.
Перш за все, я хочу висловити від вдячних жителів Ковельщини щиру вдячність за те, що, виконуючи щоденно роботу великої державної ваги, ви забезпечуєте подання газу до всіх наших підприємств, установ, організацій, і це дає можливість їм безперебійно і гарно працювати. Шановні працівники управління.
Усі виступаючі вручали почесні грамоти та грошові винагороди кращим працівникам колективу за сумлінне виконання своїх обов'язків та високий професіоналізм.